Я вам колись був сказав, ви як оці пазли життєві, вони вас от складаються один з одним, ви от підходите, відшліфовуєтеся, як ті половинки, от, що є оця теорія про половинки, які шукають один одного. А ви, ви більше, ніж половинки. Ну, ви просто я Вам колись навіть не раз про це казав, що, що ви є геніальні, ви є геніальні діти. Збільшуйте ту геніальність, розширюйте. Примножуйте ну, на нашу радість. Ну, Щасливішого батька, ніж я. Ви не знайдете. How can you measure up to deserve affection? To ever be enough for this existence? When did it get so hard? Your heart is beating, alive and breathing. And there's a reason why you are essential. Я, Володимир, беру тебе, Ганну, за жінку, і прирікаю тобі любов, вірність і чесність, подружню. І що не залишу тебе аж до смерті. Я, Анна, беру тебе, Володимира, за мужа, і прирікаю тобі любов, вірність, чесність, послуг, дружні. І що не залишу тебе аж до смерті. Дай мені може поможе святій троті і всі світі. Що бог з'єднав, Let it lift you out, you are beloved.